А двадцять чотири запрошує вас у світ екстраординарної оригінальної історії.
Будь ласка, Боже, зроби мене найвідомішою зіркою у світі, щоб я змогла піти далеко, якомога далі звідси.
У такі часи турбота про рідних – це чудово. Але ми живемо лише раз.
Якби ж вони просто померли.
Даруй.
Забудь.
Тедо.
Цього року
Хочу бути особливою, танцювати на екрані, як ті гарні дівчата.
Я не дам тобі знову покинути ферму.
новий фільм від Ті Веста.
Боюся, зі мною може бути щось сильно не так.
З кожного міста беруть тільки одну дівчину. Далі.
Ми шукаємо когось із родзинкою.
Це буду я.
Як щодо фільму, яких іще не бачили?
Це законно?
Колись буде.
Я знаю, що зробила. Дещо погане. Дещо жахливе, кошмарне й криваве.
Допоможіть.
Я хочу, щоб мене любило якомога більше людей. Але взагалі я не дуже хороша людина.
Перл.
Про мене дізнається весь світ!
Незабаром.